У полі, у полі самітня стаєнка, там Ісусик народився, Божая дитинка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Пастушки у полі ягняток стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 сталися питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса витати, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса витати? Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю нашій Україні, даруй щастя, даруй долю нашій Україні.
Шановна і мила українська родино, з Різдвом Христовим вінчуєм вас щиро. І як одвіку у нас ведеться, зичим вам всього від щирого серця. Найперше бажаєм миру Україні. Хай їй щастя цей рік принесе. Негаразди усі нехай згинуть, а біда мимо хат проповзе. Я вінчую містечка і села, хутори і великі міста. Нехай буде у кожній оселі мир і злагода в будні свята. Але ми вже йдемо від вашої хати. Дай Боже за рік вас усіх тут застати. Христос ся рождає!